Бабахкає, щось бабахкає. І тут, блін, така озерце.
Hey, Dr. Freeman. I've been hoping you'd show up.
Вітаю, доктор Фрімен, я чекала на вас, повідайте човен після візиту, сідайте і в дорогу.
Got this airboat all gassed up and ready to go. It's going to be tough dodging civil protection out there in the open, but drive hard and you'll make it.
Хорошо. На відкриття діяльників буде досить важко уникнути зустрічі з цивільною обороною, але вам також допоможуть на станції 7, це старий човен амбар, що стоїть на березі кількох.
You'll find more help up at Station 7, just a few bends up the river. It's the old red barn. Climb on in, fire her up.
Сідайте за <laughs> капець. Я якщо буду швидко читати і мало думати, що я взагалі читаю, то це буде просто якась несенітниця. Я можу заправити?
Go ahead and get in the boat, Dr. Freeman.
Сідай. <clears throat> Опа. Підняти якір. С, А, Д, вам час їхати.
You'd better get going now.
Гаразд, гаразд. Так, значить, чисто на ВСД. Я тут згадав, що цей момент я десь бачив в чи то трейлері, чи момент. А! Пробіл працює. Робимо розворот. Ой.